першого червня Україна відзначала День захисту дітей. Наша знімальна група побувала у місті, де про дітлахів піклуються не раз у рік у день їхнього свята, а щодня. Окрім звичних матеріальних необхідних речей, колектив дитячо-юнацького центру «Відродження», що у селищі Жовтневому, дає своїм вихованцям головне – тепло і любов. Дитячо-юнацький центр «Відродження» у селищі Жовтневому діє уже понад п'ятнадцять років. Більше двохсот дітей – випускники цього виховного закладу. І донині колишні вихованці вдячні своїм наставникам за підтримку і надійне плече у скрутну хвилину.
Ви знаєте, наші ці діти, які вже відійшли, вони не ходять в церкву, ми робимо добро, щоб діти не голодали, щоб діти не ходили голодні.
Да. Вибір самі роблять потім.
Це, да, а діти роблять собі вибір, але говоримо, яка є дорога правильна, яка веде до правильного життя, де не будуть пити, де не будуть курити, де будуть вдома тишина, спокій, що вони їх можуть любити. От. Я дякую Господу за те, що ми це робили. Ви знаєте, що дівчата повиходили заміж, мають дітей, і не раз мене зустрічають: Валя, ми такі вдячні Богу за вас, за ваш центр. Каже, коли ми були голодні, ми не мали що їсти, ми не мали що вдягнутися, каже, ваш центр нам допомагав.
Нині центр відвідують тридцять п'ять діток, опікуються ними християни віри Євангельської, подружжя Валентина та Володимир Вронські. На свято Трійці, що припало у Міжнародний день захисту дітей, у гості до дітлахів завітав міський голова Віктор Сапожніков. Керівники центру «Відродження» провели екскурсію закладом. Тут є ігрова кімната, ось кухня, де кухарі, що працюють у центрі з першого дня його існування, готують дітворі смачні обіди. Є зали, де після школи педагоги виконують з дітьми домашні завдання після занять у школі, чи проводять гуртки, навчають плетінню з бісеру, музиці та шиттю.
Щоб господинями нормальними були.
Да. От хочемо, щоб вони вміли все.
Щодня вихованці дитячо-юнацького центру відвідують біблійний урок. Тут педагоги намагаються навчити дітей любити і піклуватися про своїх близьких, опираючись на біблійне вчення і, звісно, беручи приклад зі своїх наставників.
І Христос ні в одному тексті не написано, що Він так, можна, грізно так сказав, такий вирок. Біда цій мамі, татові, людині, яка цю дитину спокусить чимось, щось недобре навчить. І тому я хотів би просто подякувати Богу і всім, які приймають участь в цьому, участь в цьому.
Слава Ісусу Христу!
Слава Ісусу! Щоби дітей зберегти, вчити, добро їм в їхнє серце. Вони добрі, всі добрі. Дивіться, які прекрасні діти.
Діти, що відвідують центр «Відродження», демонстрували гостям свої таланти. У піснях та віршованих рядках прославляли Всевишнього і просили миру для України.
Пісню хваління в день Воскресіння із мого серденька, Ісусе, чуй нашу землю, нашу Україну від недолі порятуй. І тобі, наш Боже, вдячність ми приносим за твою велику і святу любов. Вислухай хваління в день цей Воскресіння, бо пролив за Дякуєм тобі, Господь, за те, що ти нас любиш. Хворих ти зцілюєш, молитви наші чуєш. Від негоди назавжди ти нас охороняєш. Всі потреби наші знаєш і допомагаєш. Бог любить мене, Бог любить тебе, Бог любить усіх на світі людей. Він дбає про нас у будь-який час, безмежно Бог любить всіх нас. Я співатиму тобі, Господь, все моє життя, мій Бог, лиш тобі співає вся душа моя.
Чому приходять проводити своє дозвілля саме до християнського центру, діти знають напевно, тут їм завжди раді допомагати. Окрім елементарних матеріальних речей, шкільного приладдя, одягу та харчування, вони отримують тут головне – теплі стосунки й увагу.
Тут е, е, нас е, і годують, і дуже красиво тут зробили.
Тобі тут подобається? Друзів багато маєш?
Да.
Чим ви тут ще займаєтесь?
Е, в- нас е, учать гуртків різних, математики, малювання.
Я тут навчилася співати, різних гуртків навчилася.
Я люблю цей центр відродження, тому що, тому що, що тут розповідає Слово Боже.
Ми навчаємося все.
У центрі працюють четверо педагогів, котрі допомагають дітям із домашніми завданнями та займаються загальним розвитком вихованців. Що привело цих людей сюди? Адже за свою роботу вони не отримують зарплатні. Усі відповідають – любов до дітей і усвідомлення, що роблять добру справу.
Е, Я тут працюю півроку, мені дуже подобається. Е, Я люблю шити і люблю робити такі от всякі такі поділочки. І для діток, я думаю, що це дуже цікаво.
Ну, насамперед навчаємо любові до Божого Слова, щоб вони були успішними в житті, щоб вони, ну, були від... щоб вони були відкрите серце, головне, щоб любили один одного, доброти, любові – це головне в житті.
Біблійний урок проводжу і е, готую домашні завдання. З ким треба, хто хоче.
От, і займаюся з дітьми розбором Божого Слова і е, різні бесіди з ними на е, оповідання, все, що стосується життя е, проповідання Ісуса Христа. Ну, любов до дітей, е, переживання за їхні долі. От, і спонукає до того, щоб ми йшли сюди і робили цю справу.
Міський голова Віктор Сапожніков подякував керівникам та працівникам дитячо-юнацького центру.
Це велика справа. Тут діти можуть не тільки щось перекусити, пообідати, або там ласощі якісь з'їсти. От сьогодні ж ми дивилися, які гарні столи накриті для дітей, соки, все. От. Або, от дивіться, який метелик гарний зроблений з бісера. Ну, його можна просто одягати як прикрасу. Я думаю, що жінка, кожна жінка може собі підібрати під колір і носити. Це ж чудово, це виховує у дітей почуття краси, якась майстерність. Тут діти вчаться, от дівчатка, наприклад, шити на машинках. Це вже вона в сім'ї, це їй знадобиться. Або готувати страву якусь, або там в теніс, або там десь футбол якийсь і так далі, і так далі. А музика, а вірші і Боже Слово. Вони можуть бути різної релігійної конфесії, але головне, вони будуть знати його. І будуть, якщо з малечку це осідає в головах і в серці, і будуть потім наслідувати Боже Слово. Це значить, вони будуть нормальними громадянами, які, ну, будуть в суспільстві прийняті. Тут не вчать поганому.
Справа, якій віддаються прихожани церкви Спасіння, це чималий внесок для суспільства, адже благодійники вказують дітям, котрі опинилися в складних життєвих ситуаціях чи непростих сімейних обставинах, на правильний шлях. Хто знає, якою могла би бути життєва дорога обділених любов'ю дітей, якби вчасно вони не отримали поради, доброго слова, не відчули підтримки чи простих, але таких важливих, теплих обіймів.